Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Щупальця Міндіча в Міністерстві оборони України. Ось що про це говорить депутатка Анна Скорохода та військовий киянин.
Поверьте, как только у нас начнутся разбирательства по Министерству обороны, там цифры в миллиардах долларов, не в миллионах, а в миллиардах. Нам показывают частичками, да, кусочками маленькими. Хотя там можно вскрыть все, и люди будут знать всех своих героев, а не так, что одним можно, а другим нельзя. Одних покажут, а другим не покажут. Это в том числе показывает игру, публичную игру со стороны антикоррупционных органов. Я бы опубликовала все, в том числе опубликовала бы список тех людей, на которых готовились досье в бэк-офисе. Мне было бы интересно увидеть в публичном доступе бэк-офис тех людей, которые сидели на закупках в Министерстве обороны, на закупках оружия. Я считаю, это достаточно тоже важный аспект, и, поверьте, там суммы намного выше.
У них зараз у Голобородька там шанс якийсь підписати мир, отримати гарантії від Трампа для себе і персонально, і для оцих крадівничих оточення, граждані Ізраїлю, Росії, Сполучених Штатів, блін, тільки не українці. Нам, звісно, досталося таке лайно. Я не уявляю, де розум нації був, що таке зробили, але вже маємо таку ситуацію. Друзі, я щиро вірю, що головкомом буде людина така, як Михайло Драпатий, і почнуться реформи в Збройних силах, бо їх треба робити. Тут оці політичні призначення, потім м'ясокомбінат получається і втрата територій. Крадіжки фортифікація – це загибель військових і втрата територій. Закупівля на Міноборони, там 100 мільйонів доларів вкрадених, це вже копійки за них. Бо у нас у цьому правительстві, бо це не кабінет міністрів, це правительство. І президент, і Верховна Рада, там 70% людей почему-то с израильским гражданством. Что получилось? Хто угодно, тільки не українці. Ми з такими колосальними ресурси розікрали на весь світ, розтягли, блі, і ми побираємося, ходимо. Ходиш, машини ті корчі випрашуєш, да? Ну, це ж ненормально.
А ось що підкреслює політолог Цибулько. Виявляється, у Міноборони була зміна міністрів не для покращення управління, а для покращення умов для спрута Міндіча. Бо як інакше пояснити, що щупальця Міндіча раптом вилізають звідусіль. Від бронежилетів до плитоносок, від касок до котячих наколінників. Людина, яка збирала двушечку на Москву, вже ледь не поставила під контроль всю оборонну тканину. Не броню, не дрони, тканину. Карл. Постанова Кабміну номера Шедевр корупційної фантастики. Купити підсумок без письмового благословення командира не можна, новою поштою переслати не можна, дитячу велосипедну каску теж не спецрежим. Так і бачиш, як спецкомісія штурмує спортмагазини, вилучаючи злочинні наколінники. А все для чого? Щоб одна правильна компанія, пов'язана з Міндічем, стала ексклюзивним продавцем спорядження. Так би мовити, монополія добра і ласки. Ну і, звісно, ще один потік грошей для квартального павука, який давно втратив межу між бізнесом, держслужбою і банальним мародерством. Добре, хоч дві депутатки Фриз і Федина врізали по цьому щупальцю так, що воно скрутилося у вузол і захрипіло. Постанову зупинили, схему накрили. Міндіч залишився без чергового годівнички. Трагедія в трьох актах, а найкраща ілюстрація того, що хто є в схемі. Тиша уряду, вони грають у мені причому, хоча саме вони стверджували документ, який перетворював Міністерство оборони України на приватний склад Міндіча. От чому цей уряд має піти. Отже, маємо факт: Збройні сили воюють, волонтери рятують, а уряд захищає не країну, а щупальця одного дуже голодного друга і подільника Зеленського. І це треба роззяти під корінь, бо якщо вже відрубати всі щупальця одразу, скоро вони підтягнуть і сам бюджет. Дружина військового Анастасія Шипко додає: залишайся в Україні, дружину військового і маму нашого малої дитини. Хоча зарплата військового була і залишається ще мінімум. Весь наступний рік приниження і плювом в обличчя армії. Зарплата, яка нижча за оклад охоронця в супермаркеті, вже дуже близька до зарплати двірника, залишається в Україні на армію, завдяки якій ми і ці 257 довбиців, які проголосували за проєкт бюджету, досі живі, не маємо на наступний рік 300 мільярдів гривень. І з вами про це не говорять. Ну немає. Ну посидять військові без зарплати кілька місяців. Подумаєш, може щось там десь і знайдуть або ні, хіба вперше їм затримують виплати, ха попередять, що їм. Залишайся в Україні, твій чоловік буде ту мізерну зарплату витрачати на оренду, паливо, ремонти, одяг, взуття, потреби підрозділу і те, що мала би забезпечити держава апріорі. Але залишайся в Україні, бо тобі треба працювати, аби могти якось жити і забезпечити нашій дитині хоча б відносно нормальне дитинство. Так, вона бачить батька раз у ніколи, ну і маму вже все рідше, бо хто ж має заробляти. Зараз тобі ще кілька разів піднімуть податки і не піднімуть зарплату чоловікові, гребти якось, що ж залишається. Залишайся тут, не спи кілька ночей підряд через обстріли, а потім через регреси у дитини. А потім отримай свій нервовий зрив, бо твої екофло, яких ти набрала попередні роки в кредити, не витягують 30 годин без світла, і справа не у світлі, просто це стало останньою краплею. Залишайся, бо депутатам треба за твої податки збільшити собі зарплату утричі, частина, хоча з них Слідом і під слідством за державну зраду. Частина втекла за кордон, але ж це точно найбільш важлива стаття витрат. Наче це нас врятує від корупції хоча б у стінах Верховної Ради. Ха-ха-ха. Будь тут, бо Міндічгейт не зможе існувати без твоїх податків і твого чоловіка раба, чи не мільйона таких, як він, і мільйонів таких, як ти. Ти потрібна тут, як і потрібні сотні посадовців окупованих громад, які не роблять абсолютно нічого, але отримують свої мільйони зарплати в рік. Ну бо вони ж не винні, що їх міста окупували. А він як був керівником водоканалу, то вже ним і залишився. Плати йому з податків плати. Живи тут, бо у тих 257 і ще тисяча наближених є кілька запасних країн, а у тебе немає, бо рідна може бути тільки одна, не в тебе, не в них. Залишайся в Україні, греби якось, ти зможеш, і він зможе, і багато інших теж, а хтось ні, ти його єдиний тил. Будь поряд, і справедливість, і здоровий глузд колись може будуть. Греби, пташко, греби, бо як не ми, то нас. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.